Вітаю, друзі, на каналі, тринадцяте січня. Сьогодні будемо заготовляти живці фундука для зимового та весняного щеплення. Живці не саме краще заготовляти ось таких однорічних молодих приростів, е, так би мовити, які йдуть на розмноження як горизонтальними відводками, дуговидними, з ними саме краще брати живці. Якщо вже, наприклад, такий варіант, що живців е, немає, немає звідки взяти, можна брати із е, крони фундука, але приріст має бути однорічний. Але при живцюванні необхідно вже брати для, для живця три-чотири бруньки, бо тому що може попасти квіткова брунька і цей буде погано приживатися. Не саме краще це є ось такі однорічні прирости. Почнемо із кампоніки сьогодні. Ми обрізаємо, залишаючи знизу ось такі пеньки, для того, щоб наростали нові прирости. Після того, як не треба буде нам потреба у живцях і горизонтальних відводках, це все будемо видаляти, залишати лише штамб. А так поки що лише вирізаємо на пеньок. Пізніше будемо робити обрізку, вже пізніше собі підкоригуємо. Ось такі хороші живці. Так. Також на одному саджанці будемо залишати п'ять до п'яти штук ось таких молодих приростів, для того, щоб додатково ще зробити горизонтальні відводки. Зараз наріжу живці і потім покажу, який результат. Так, вдалося нам нарізати з одного саджанця ось таку кількість однорічного приросту. Залишили чуть-чуть більше на розмноження. Будемо пізніше робити обрізку і це все, що лишнє, повидаляємо. Залишимо основний штамб, решту будемо розмножувати. Ось дерево кампоніка, яке має мало приросту, а зато дуже має файні, файну крону. І дуже сильно треба буде її пообрізати цього року, тому що саме дерево, як бачите, загуст, дуже сильно загущене. Тож при обрізці більш конкретно поговоримо на дану тему. Зараз йдемо нарізати по довжині. Тепер нарізаємо в середньому по сорок сантиметрів. Верхню частину обрізаємо, плюс-мінус по сорок сантиметрів нарізаємо живці. Та їх краще зберігати. Також верхню частину десять-двадцять сантиметрів обрізуємо. В такому, по такій довжині сортуємо їх.
Якщо подивитися на бруньки, бачите, бруньки просто в чудовому стані. Ось. Так, заготовили вже повністю. Дивіться, можна ще для кращого зберігання, якщо тримати на весняну прививку, нижню і верхню частину вмокнути у парафін, для того, щоб живці не пересихали. Для зимової прививки, якщо робити через два-три тижні буду, я поки що віз розтоплювати не буду, за два-три тижні вони не пересохнуть. З одного дерева вдалося нарізати ось таких п'ятдесят штук. З одної, з одного пагона можна зробити чотири прививки, якщо брати дві бруньки. Тобто двісті, двісті, приблизно двісті прививок можна зробити із одного хорошого саджанця. Ось дивіться, які пагони, які бруньки. В такому вигляді поліетиленовий кульок і в холодильник на зберігання на тиждень-два. Якщо на весняну прививку, то бажано нижню частину і верхню частину зрізу запаяти воском. Так вони набагато краще зберігаються. Так, друзі, помалу підготовляємося до зимової прививки. На рахунок сортів, які у нас в пріоритеті для себе, будемо переважно робити прививку на однорічному медвежому, щоб не тратити ще рік часу. Плануємо зробити для себе Тонда Джефоні, Тонда Романа, Тонда Джентіле Делла Ланге, плюс Джеферсон і Кампоніка. Це і так, так би мовити, основні. Під Кампоніку запилювач у нас буде Сан Джованні, під Джеферсон буде запилювач пробувати Тетту і Епсилон. Співвідношення основного сорту до запилювача будемо робити, скоріше всього, сімдесят відсотків основного сорту, тридцять відсотків запилювача. Плюс-мінус так приблизно плануємо це все зробити. Ось такі, друзі, у нас сорти в пріоритеті. Ближче до зимової прививки ще буду знімати відео. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі.